Доброго дня. З яким питанням ви до нас звернулись?
В Уманських енергетичних мережах уже не один рік працює консультативний центр. Консультативний центр працює за принципом єдиного вікна, тобто споживач звертається в консультативний центр з приводу питань, проблем, які хвилюють нашого споживача стосовно роботи нашого підприємства. Споживач може також, крім особистого звернення, може і звернутися в телефонному режимі, де фахівці консультативного центру нададуть всі роз'яснення споживачеві.
Все, продовжуйте, так?
Вибираєте картку, да, продовжити, а потім сплатити.
Проплата йде.
Спеціалісти нашого центру надають послуги щодо прийому заяв споживачів електричної енергії з таких питань: приєднання нових споживачів до електричних мереж, збільшення потужності, невідповідності напруги в мережі, перепади напруги, заміна та встановлення лічильників, облаштування вузлів комерційного обліку відповідно до вимог нормативних документів, заміна опор тощо. Видаємо рахунку за оплати праці за виконані роботи. При зверненні громадян особисто чи за номерами телефонів чотири шістдесят вісім п'ятдесят три, чотири шістдесят дев'ять двадцять п'ять надаємо вичерпну інформацію та роз'яснення з приводу піднятих питань.
Тут дуже славно, дуже е, уютно і дуже гарно приймають дівчатка нас. Дай Боже вам всім здоров'ячка і перемоги нашій Україні. Дай Боже.
Спеціалісти консультативного центру чекають вас з семи тридцяти до шістнадцяти сорока п'яти за адресою місто Умань, вулиця Енергетична, чотирнадцять.